Вітаю всіх, друзі, на каналі На хвилі Києва. І я Оксана. І сьогодні хочу сказати, що ранок, сьогодні понеділок, тридцять перше жовтня, і ранок нас не порадував. Тому що в сім годин ранку почалася тривога по всій Україні, як всім відомо. І в результаті цього, в принципі, у нас світло є, але немає води і немає інтернету. От, в общем, бахнуло тут біля нас десь у вісьмій, у восьмій годині. Ну, скоріш всього, це бахнуло це П П О, тому що ми вже розпізнаємо, як це все бахкає, які звуки. От. Так що такі діла. Хочу показати, що я тут нав'язала, трошки відволіктись. Може, і ви трошки відволічетесь. От, отакий я светрик зв'язала блакитний, Євуськи. Зараз буду ховати оці кончики, тому що ще не поховала. І треба мені піти купити гудзички сюди, бо в мене немає. Отакий він вийшов. Значить, бачите, і другий такий получився, це светрик туніка. От я так завершила такими шишечками знизу. І вийшло так, що цей я в'язала на спицях номер три. Отакі у мене спиці. Такі дерев'яні такі спиці. Я бачу, дівчата показують спиці, вирішила теж показати. В принципі, мені ці спиці подобаються. Єдине, що тут це така льоска, не, не дуже леска, не, ну, не дуже вона така. <laughs> Ну, в принципі, як для такої ціни вони не коштували сто гривень, то дуже гарні. От, а оці, оцей светрик, і він такий получився доволі таки поменше. А цей светрик, це у мене вийшла навіть така сукня, не то що светрик, та сукня. Я в'язала на спицях на номері чотири, теж такі ж самі, тільки чотири. І він, бачите, наскільки він більше вийшов. Ну, це нічого страшного, тому що це такі домашні речі, і буде вона їх одягати вдома, так що буде просторненько, м'ягенько, тепленько. Отакі получилися в мене. Так, і ось ще я хочу показати, що ще я дов'язую практично. Сьогодні я хотіла попрати, але немає води. Ну, може, з'явиться вода, то вже це. Це такий з мериносу, тоненький. Тоненький, ну він такий, в принципі, він тоненький, але я його щільно в'язала, на то, теж спицях номер три. От, і він у мене вийшов такий, ну, одягати під курточку вони просили, типа такий похваткий, щоб був.
От, і я вирішила тут на Пінтересті подивилася, там побачила такий фасончик, прикрашений отак от. Мені сподобалось. Я зробила такі вушки зайчика, кролика. Наступний рок буде зайчик, зайчика-кролика, тому я отак і зробила. І тут ще вишью такі носик, очки і вусика. Буде такий кролик. Ось, хотіла сьогодні вже попрати, але казала, навірно, що немає води. Ну, з'явиться, будемо робити. От, вчора, ні, в суботу приїздили батьки, там при, привезли нам подаруночки з дачі. Я засняла, покажу, бо хотіла показати в недільних, недільному влозі, але недільного влогу не буде, буде сьогоднішній влог понеділка. Ось, покажу, що вони там привезли, що я там робила. Я робила калину, от, заготовку на зиму перетирала, покажу, як я робила в цьому влозі. Ну і, в принципі, нічого такого більше не буде. Не знаю, може, я хотіла сьогодні робити прибирання на кухні, таке більш-менш, якби, генеральне, але немає води. Знову ж, не знаю, що буде. Ось такі діла, дівчата. В принципі, будемо чимось займатися. Ще, може, щось засниму за день і вже буду викладати, коли з'явиться інтернет. Ось такі діла. Така у нас сьогодні, таке в нас сьогодні життя і історія наша така. Ну нічого, ми, в принципі, держимося. Головне, що, щоб не страждали люди, а все остальне то все здолаємо. Головне, щоб люди не страждали. Ось. Ось заїхали батьки з дачі їхали і привезли нам цілу купу красотені і вкуснотені. Ось така калина будемо сьогодні робити, бо я дуже люблю калину перетерту з цукром. Вона така в мене виходить, як желе. Петрушечку теж, мабуть, її багато. Тут так теж треба, щоб Сергій перемиє, да? Это заморозимо. Гарбузика отакого красивенного, <laughs> красавчика такого. От, трошки яблучок і грушок тут. От і трошки, а ось іще тут виноград.
І маленька картопелька. Це я е, люблю цю маленьку картопельку, ми просто її миємо і запікаємо в духовці. Мама з татом знають, що я люблю, так завжди мені привозять, залишають її. Так, і тут ось така консервація. Тут якісь яблука для пирогів, потім перець тут дві банки, вон, дивлюся, якісь кабачки ще, смородина, от, які, сливи теж, мабуть, для пирогів консервовані, виноградний сік і аджика. І ще там дві здорові банки трьохлітрові кислих, ну, цих кислих огірків. Не маринованих, а таких солених. Ось так що так от мама ще, <laughs> бачите, коли, поки батьки живі, ми діти. І дійсно так, я себе так і почуваю, коли поруч з мамою, почуваю себе дитиною. От, так що дякую дуже батькам за такі щедрі на сьогоднішній день, де й взагалі подаруночки. От, так от, щоб не боліли їм ручки, хай ще живуть довго і нас радують, і ми їх будемо радувати. Займаємося калиною. Сергій мені перечищає. Одічка, бачите, що робить, винюхає все. А я дивлюся рецепт. Ну, думаю, просто перетру і з'єднаю з цукром. І в холодильнику буду зберігати. Да? А де там? <laughs> От займаємося сьогодні калиною. Заготовки з калини. Сергій, він, я не можу робити таку скрупульозну роботу. Сергій мені завжди допомагає в цьому. Да, Сергій?
Да.
З задоволенням чи ні?
Хіба хочеш, мусиш.
Да. Ось такі справи. Займаємося. Оді допомагає вовсю. Вона вже подоставала. Грається, як іграшками. Туди в неї впало в миску. От помічниця наша. О, достала.
Ой, красотулька. Бачиш, ти не один. Тобі Оді допомагає.
Угу.
Старається, так старається. Достала. Ще й калину їсти буде. Все, понесла десь гратися. О, понесла в зубах. Ось так я невеликими порціями перетираю. Получається такий сок там пюре. І ось такий жмих. Жмих я в судочок і заморожу. В принципі, жмих можна ще там, куди там водку, <laughs> самогонку додавати, настоювати. В принципі, ну ми цього робити не будемо, бо нема у нас ні водки, ні самогонки. От, то будемо потрошку додавати, додавати у компот, коли будемо варити. А це, значить, я оце зараз перетру, скільки тут буде того пюре один до одного з цукром. Цукор роз, розтвориться, і тоді в стерилізовані баночки, ну, в півлітрові, і все. І потім буде і мені, і також поділюся, дам свекрусі баночку, вона їсть, і папі відвезу баночку, тому що мама не робила, вони все мені віддали, я, щоб я зробила, а папі буде ще теж баночка. Ну, я в прошлому році робила, у мене з меншого, з меншої кількості вийшло дві півлітрові баночки. Зараз подивимося, скільки тут буде. Я думаю, що хватить усім. Ніхто не буде ображений. Так, друзі, ось хочу показати, скільки у мене вийшло калини, яка вона у мене така, ну, така у мене вийшла калина. Ось три баночки півлітрових і ось така вісімсот, а, триста вісімдесят мілілітрів, вона не повна. Ну, це буде мені, це, це теж мені буде, це Сергієвій мамі буде, свекрусі, а це моєму батьку буде. От, на зиму хватить чайок попити, якщо Ось там простуда чи що, а більше в нас ніхто не любить калину. Тому так, ось так. Значить, що хочу сказати, у нас з'явився інтернет, і з'явилася вода, і навіть з'явилася гаряча вода. Ну, вона така тепленька, але вже більш-менш. Тому я вже хочу бистренько, зараз швиденько завершити цей влог, подякувати вам за перегляд, за лайки, вподобайки, побажати мира і добра. І багато справ накопичилося, поки не було води. Треба приготувати щось їсти, треба перемити посуду. Ось. Ну, посуду то таке, у нас посудомийка, так ми поставимо вже в одинадцять-дванадцять годин ночі, ночі включимо. Ось. Так що на все добре, друзі, і до наступних зустрічей.